Майстер прокрастинації. Це я.
Друзі мої, сьогодні особисто тестую 20-хвилинну медитацію. Ом, ом. Омлет зараз би не був зайвий. Вже, мабуть, годину сижу. А ні, 30 секунд. Алло. А яка там є? Шинка чи мисливські? Бери з мисливськими ковбасками мені. Довго ще? О, та це не метод, а знущання якесь. У мене купа справ. Але спочатку перерва, я втомився. Метод не рекомендую. 0 з 10. Ще й так виснажує.